Коза-Дереза. Українська народна казка. Жили собі дід та баба. Поїхав якось дід на ярмарок та й купив собі козу. Привіз її додому, а на ранок посилає старшого сина козу пасти. Пас-пас хлопець її аж до вечора та й додому погнав. Тільки до воріт став доганяти, а дід став на воротях, у червоних чоботях та й питає: «Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?» «Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку. Ось що пила, ось що їла». Ох, і розгнівався ж дід на сина ледаря, мовляв, виростив ледащо, та й прогнав його геть. Наступного дня посилає молодшого сина. Пас-пас він козу аж до вечора, а як сонце почало заходити, жене козу вередливу до хати. Тільки до воріт наблизився, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається: «Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?» «Ні, дідусю, я не пила і не їла, тільки бігла через місточок, ухопила кленовий листочок, бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку. Ось що пила, ось що їла». Дід і молодшого сина прогнав. На третій день посилає вже дружину. От вона погнала козу, пасла весь день. Ввечері, як сонце стало заходити, погнала козу до двору, а дід уже тут як тут. Стоїть на воротях, у червоних чоботях та й питається: «Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?» «Ні, дідусю, я й не пила і не їла, бігла через місточок, ухопила кленовий листочок, бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку. Ось що пила, ось що їла». Дід прогнав і бабу. На четвертий день погнав він уже сам козу. Пас увесь день, а ввечері тільки нагнав на дорогу, а сам навпростець пішов, став на воротях у червоних чоботях та й питається: «Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?»
Ні, дідусю, я не пила, я не їла. Бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку. Ось що пила, ось що їла. Ох, і розсердився дід, пішов до коваля, викував ніж, щоб козу різати, а вона вирвалася і втекла у ліс. У лісі бачить коза зайчикову хатку, вона туди вбігла і заховалася на печі. Ось прибігає зайчик, коли чує, хтось є в хатці. Зайчик і питає: «Хто-хто в моїй хатці?» А коза сидить на печі та й каже: «Я коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть». Злякався зайчик, вибіг із хатки, сів під дубком. Сидить бідолашний, гірко плаче. Коли це йде ведмідь та й питається: «Чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш?» Як же мені, ведмедику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А ведмідь: от я його вижену. Побіг до хатки. Хто там у зайчиковій хатці сидить? А коза з печі: Я, коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Ведмідь і злякався. Ні, каже, зайчику-побігайчику, не вижену, боюсь. І пішов зайчик, сів під дубком та й плаче. Коли йде вовчик сіроманчик і питається: А чого це ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені, вовчику, братику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить, в хатку не пускає? А вовк: от я його зараз вижену. Де тобі його вигнати? Тут ведмідь гнав, та не вигнав. Вижену, кажу тобі. Побіг вовк до хатки та й питається: Хто там у зайчиковій хатці сидить? А коза з печі: Я коза дереза. Вовк і злякався. Ні, каже, зайчику-побігайчику, не вижену, боюсь. Зайчик знов пішов ні з чим, сів під дубком, знову гірко плаче. Коли біжить лисичка, побачила зайчика та й питається: А чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш?
Як же мені, лисичко, сестричко, не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить, в хатку не пускає? А лисичка йому: Ось я його зараз вижену. Де тобі, лисичко, його вигнати? Тут і ведмідь гнав, не вигнав, і вовк гнав, не вигнав, а то ти. То кажу тобі, що вижену. Побігла лисичка до хати та: Хто там у зайчиковій хатці сидить? А коза з печі: Я коза дереза. Ох, і злякалася лисичка. Ні, каже, зайчику побігайчику не вижену, боюся страшного звіра. Пішов зайчик, сів під дубком, плаче, голосить на весь ліс. Коли це лізе рак, неборак та й питає: Чого ти, зайчику побігайчику, плачеш? Як же мені не плакати, раче, коли в моїй хатці страшний звір сидить, у хатку не пускає. Ось я його вижену, каже рак. Де тобі його вигнати? Тут ведмідь гнав, не вигнав, вовк гнав, не вигнав, лисиця гнала і теж не вигнала, а то ти. Кажу тобі, що вижену. От поліз рак у хатку та й питається: Хто там у зайчиковій хатці сидить? А коза з печі: Я коза дереза. А рак усе лізе та лізе, виліз на піч та: А я рак неборак, як ущипну, буде знак. Та як ущипне козу клешнями, коза як замекає, та з печі скік та й з хати шусть. Побігла, тільки копитця замелькали. А зайчик веселий, щасливий, прийшов у хатку та такий радий, не знає, як ракові дякувати, та й став жити у своїй хатці тихо й мирно. А рак до зайчика часто в гості приходив, чайочок духмяний попивав.